Діти, є важлива новина. Яка новина? Ми йдемо на концерт Бобула. Ось білети. Білети. Але концерт буде в Буковелі, бо ми їдемо на вихідні в Буковель віддихати. Ви знаєте, що я затятий ігроман, люблю програвати постійно гроші, тому обіцяю, що більше не гратиму в азартні ігри. Але ж то Коломойський відгаратав. Диви, що понабудовував. Та то за наші гроші накрали гроші, диви, що понабудовували. Уроди накрали в Верховній Раді, бач, де наші гроші пішли. Скільки то газу на то йде. Ми вітаємо нашого переможця та повідомляємо чергові виграшні номери. Це один, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, двадцять чотири, тринадцять, п'ятнадцять.
Ромку, може, в готелі займемось чимось іншим? Не зараз. Я поклав гроші на лотерею, ми можемо розбагатіти. Ти обіцяв, що не будеш грати в лотерею? Та то останній раз я відчуваю, що щось виграю.
Подивіться у свій білет, чи є у вас такі цифри.
Я знаю, що виграю або машину, або хату.
Якщо є, то ви виграли цю лотерею.
Ну щось та й виграю, ну.
З чим ми вас двадцять чотири, тринадцять, п'ятнадцять. Подивіться.
Бач, мене не тягне грати, я спокійний, як удав. Романе, минулого разу ти лишився в одних трусах. Та я вмію себе контролювати, ти залежний від ігор. Я ж обіцяв, що не буду грати, в мене слово тверде, як залізо. Хочеться тобі вірити? Видко, банош із фрикадельками був просрочений, зараз прийду. Е-хе-хе-хе-хе. Зараз Ромко покаже клас. Я маю двісті гривень, граєте на такі великі суми? Знаєш, як за твоїм татом колись баби бігали. Але ніхто з них не розумів, якщо я з кимось переспав, це ще не причина, щоб я зразу добавляв її в друзі в Фейсбуці. Якщо жінка скаже тобі вибирай, або я, або пельмені, вибирай пельмені, бо без любові ти проживеш, а без пельменів ні. Я так схвильована цим концертом. Ми знаємо, що Іво Бобул був твоїм кумиром у молодості. Так, є ваші білети, але треба трішки доплатити. Так, я не маю дрібних, тому я дам вам грубими.
Ну, добре, добре, я не буду перераховувати, гаразд. Зараз ми побачимо живого Іво Бобула.
Ой, чий то кінь стоїть, що сива гривонька.
Я маю пиріжки з капустою, будеш?
Сподобалась мені, сподобалась мені тая дівчинонька, сподобалась мені.
Я ще маю каструлю з голубцями. Куме, то мої останні гроші. Граємо? Хлопці, вам не повезло. Я вже не можу. Я здаюсь, усе продув. Люба, в мене лишилось ще двадцять гривень, я не все програв. За що я тебе так сильно люблю? Бо я вмію вчасно зупинитися. Ми той канал робимо для тебе, а ти одне з другим не можеш лайка поставити. Ану бігом підписуйся.
And I, uh,
Не треба відкладати це на завтра.